Включити до порядку денного для розгляду сьогодні законопроекти про прокуратуру номер 3542 і 3542-1. Це перше питання, яке ми повинні будемо проголосувати зараз. Друге. Продовжити консультації по порядку денному сьогоднішнього засідання і о 16 годині продовжити роботу засідання сесії Верховної Ради і внести на розгляд засідання першими закони євроінтеграційного пакету. Це 4 законопроекти по лікуванню засуджених осіб за кордоном, це законопроекти про прокуратуру 3541 і 3541-1, це зміни до виборчого законодавства, закони 3396 і 3396-1. Зрозуміли? Я прошу, вімкніть мікрофон Арсенія Петровича Яценюка. Прошу, на трибуні, хвилина у вас є. Ну, тоді я всім керівникам фракціям. Прошу. По хвилині керівники фракції просять.
Шановні члени парламенту, історичний момент. Чи підпише, чи не підпише Україна угоду з Європейським Союзом? Ми, як опозиція, заявляємо, ми готові на будь-які компроміси для того, щоби Україна підписала угоду, а для цього необхідно звільнити Юлію Тимошенко. Ми запропонували пакет з трьох рішень. Перше. Прийняття законопроекту в першому читанні про звільнення Юлії Тимошенко, внесений народним депутатом Лабунським. Друге. Прийняття в першому читанні Закону України про прокуратуру. І третє. Прийняття в першому читанні Закону України про вибори народних депутатів України. Ми пропонуємо негайно прийняти цих три законопроекти в найкоротші терміни, доопрацювати їх і до 18 числа прийняти цих три закони в другому читанні і в цілому. Зараз Президент України буде мати зустріч з місією Європейського парламенту.
Завершити.
Потім голова парламенту о третій годині також буде мати відповідну зустріч. Ми очікуємо на політичне рішення Президента України. Опозиція своє рішення щойно задекларувала. Ми готові підтримувати всі законопроекти. Тепер це повинна сказати Партія регіонів та Президент Янукович. Дякую.
Дякую. Фракція "УДАР" Віталія Кличка, хвилина у вас. Народний депутат, керівник фракції Віталій Кличко. А потім Олег Тягнибок, прошу.
Я хочу, шановні депутати, я хочу подякувати, по-перше, тисячам громадян, які прийшли зараз під стіни Верховної Ради, висловити свою позицію, що стосується до євроінтеграції. Ми впевнені, що Україна повинна стати європейською країною. Для цього недостатньо тільки декларувати, для цього потрібно робити кроки. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день залежить багато, і Партія регіонів не може прийняти рішення особисто, чекають результатів розмови, яка зараз відбувається, президента Януковича з місією Кокса Кваснєвського. Ми сподіваємось, що всі закони будуть проголосовані, партія "УДАР" дасть голоси за всі законопроекти, що стосуються європейської інтеграції, і зможемо зробити для того, щоб угода про асоціацію була підписана. Якщо вона буде зірвана, вся відповідальність лежить на Президенті України Вікторі Януковичі. Дякую.
Фракція "Об'єднання "Свобода", іменинник Олег Тягнибок.
Боже, як приємно! В парламенті нема комуністів. Аж дихається легше.
Це не по порядку денному, Олег Ярославович.
Все навіть дуже, Володимире Васильовичу, по порядку денному. Тому що раніше 7 листопада, день кривавої Жовтневої революції, був красним днем календаря. Але сьогодні, товариство, перед нами історична відповідальність перед кожним з нас. Ми можемо цей день зробити не красним днем календаря, а днем в календарі кольору неба і пшениці. Днем, коли ми проголосуємо три найважніших законопроекти щодо ліквідації політичних репресій в Україні, щодо звільнення пані Тимошенко, щодо нового закону про вибори і, звісно, щодо закону про прокуратуру. І це відкриє нам, реально відкриє нам інше зовсім майбутнє. Майбутнє в європейській цивілізованій родині. Ми, українці, європейська нація, і наш шлях туди. Сьогодні наша відповідальність і з однієї сторони, і з іншої сторони. І ми однозначно повинні цього досягнути.
Завершити.
Давайте досягнемо того, щоби доля України вирішувалася не як в 17-му році поза межами України, а сьогодні ми все можемо зробити тут, в тому залі українського парламенту, вирішити реально, правильно, світло долю і майбутнє української держави. І ми це зробимо. Слава Україні!
Представник Президента України Юрій Романович Мірошниченко, прошу.
Дякую, Володимире Васильовичу. Шановні колеги, ну насправді ми всі розуміємо ступінь відповідальності, яка сьогодні є перед українським парламентом і всіма нами. Я хочу сказати, що лідери всіх фракцій досить відповідально поставились до своїх обов'язків. І на сьогоднішній день з євроінтеграційного пакету у нас залишилося три закони, які ми маємо розглянути в цій залі. По двох з них є розуміння і підтримка з того, що ми чули від наших колег, які представляли опозицію, вони готові голосувати. А це закон про прокуратуру в новій редакції, це закон про зміни до виборчого законодавства. Те питання, яке викликає сьогодні дискусію і поки що не знайшло порозуміння, це питання лікування засуджених за кордоном. Але є політична воля проводити консультації і шукати вихід. Партія регіонів пропонує створити робочу групу, де би можна було це питання узгодити і підписати законопроект всім разом від всіх фракцій. Поки що такого бажання і готовності немає з боку колег з опозиції, але діалог триває.
Завершуйте.
Ми сподіваємося, що до 16 години ці консультації будуть успішно завершені. Але ми не повинні забувати, що ті законопроекти, які стоять в порядку денному, мають бути розглянуті і по тих, яких є голоси, щоб вони були проголосовані вже сьогодні. Дякую за увагу.
Дякую. Всі висловились. Я прошу депутатів підготуватися до голосування. Прошу підготуватися. Не кричіть, ви не на мітинги, друзі мої. Ну ми ж домовились. Прошу підготуватися до голосування. Ставлю на голосування включити до розкладу сьогоднішнього засідання, до порядку денного, законопроекти про прокуратуру номер 3541 та 3541-1. Прошу народних депутатів голосувати. Прошу голосувати.
За – 383, проти – 0, утрималось 0, не голосувало 16. Рішення прийнято. По фракціях. Партія регіонів – 191, "Батьківщина" – 90, "Удар" Віталія Кличка – 38, "Свобода" – 33, Компартія – 0, позафракційні – 31. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Продовжимо наше засідання о 16 годині сьогодні. Всіх запрошую на сесію о 16 годині.